Переміг В'єтнам, але перемогли ми всі. Ми – це нормальний і традиційний світ. Мільярди людей, які не хочуть бачити бруд і ізвращення, як буде українською?
Збочення.
Збочення з екранів. Люди, які втомилися від мужиків, переодягнених в плаття. Від всього цього абсурду. Росія, не дивлячись на неймовірні важкості зі всіх сторін, стала ініціатором глобального музичного конкурсу альтернативної культурної експансії скрізь прогнивший західні ідеї. Я не знаю, як в відмінках, вибачайте.
Ну, окей, добре.
Сьогодні ми побачили велику перемогу Росії, ідеологічну перемогу.
Так В'єтнама чи Росії?
Я горжусь, написала Катя Мізуліна. А тепер, будь ласочка, ми дивимося в соцмережах виконавця з синьою верифікованою галочкою написано «Boyfriend Material» і два сердечка. Цей хлопець відкритий гей, він цього не приховує.
Вау!
Так, і цей, так.
Вау, як це традиційно!
Традиційні цінності, ідеологія! Запахло ідеологією.
Ну, це сміливо на конкурсі Інтербачення перемагає ідеальний кандидат для перемоги в Євробаченні.